Привіт, друзі! Ну що, чергова діч з Аліекспресом із монетами трапляється. Може, ви ще цього не помітили, але зайдіть в свій застосунок, натисніть на кнопочку монети, і ви вже не побачите тих червоненьких гарних знижок 50%, 30, 25. Може, це Аліекспрес схаменувся, або з-за того, що вони зараз роздають купони в грі Гогомач. Але ж погодьтесь, було дуже дивно, що так легко збирати ці монети і так легко отримувати знижки. Я багато понакупляв собі електронних модулів і вважаю, що ціна на них була нижча, ніж собівартість. Але деякі мої друзі кажуть, що нічого не змінилося, і у них досі ці великі знижки червоні. І знаєте, інколи заходячи в цю категорію, дійсно висвічуються оці червоненькі гарні високі знижки. Я помітив, що якщо декілька разів вийти, зайти, вийти, зайти в цю категорію, може з першого навіть разу, може з другого, так і з'являються ці знижки. От як зараз в прикладі, який я вам показую на екрані, з другого разу я зайшов, ви бачите червоні знижки з великими відсотками, але ж, друзі, не все так гарно, як бачиться. То давайте дивитись, що тут не так. Ось кнопочки, 50% знижки, тож давайте зайдемо і купимо їх з великою знижкою. Заходимо, і що ми бачимо? А нема тут 50%, бачите, тільки 10. І це той самий показник, який був вказаний на цих от жовтих знижках. Тобто трапляється якийсь глюк. Думаєте, це все? Ні. Я тепер взагалі не знаю, як купляти на AliExpress, бо вчора у мене вийшов казус. Я заробив купон на 50 центів в грі GoGoMatch. Вирішив його використати. Ну і звісно, скористуватися знижкою за монети. Це дуже вигідно купляти. До речі, друзі, бачите, знов повернулися ці от жовтенькі маленькі знижки. Ще позавчора все працювало. Перший купон, який можна було виграти в грі GoGoMatch, був на 10 центів. Хто грає, той знає. Я вирішив щось собі купити, зараз я вам навіть покажу це. Це були світлодіоди, я їх буду використовувати в своїх саморобних ліхтариках. І знижка спрацювала 50%, і ціна гарна, і купон спрацював. Глюки почалися вчора. Я вирішив купити саме ці кнопки, які я вам нещодавно показував. Коштують вони $1.02, 50% знижки за монети, 50 центів у мене є купон, думаю, ну якраз от сплачу десь 2 центи. Заходжу, замовляю, натискаю, все мені показує, що знімаються 50 центів за купони, 50 центів за монети, до сплати всього 2 цента, я натискаю сплатити, і що ви думаєте, у мене знімає 40 центів. Чому? Бо спрацювало тільки 10, хоча воно показало, що спрацьовує 50. Як тепер зрозуміти, що воно зніме саме ту суму, яку ти бачиш на екрані? Знов заходимо в монети, якщо воно задумалося, як зараз, і якщо ви бачите оці 20%, то це вже ознака, що зараз знов будуть ці червоні знижки великі. Так і є, але давайте щось пошукаємо, може є виключення. Ось переходничок, було 50%, а насправді всього 10%. Треба бути уважним. Давайте щось інше подивимось. Ну, наприклад, давайте оці от крокодили. Також 50%, але подивимось, що там насправді. А насправді 10. Я вважаю, що це, мабуть, максимальна знижка. Хочу все ж таки вам показати той глюк, що я вчора зловив. Це трохи інші кнопки, але тут ситуація та ж сама. Може, давайте оцей от прибор, який коштує дорожче. Та ж сама знижка 50% за монети. І що ми бачимо? А ми бачимо, друзі, що це, мабуть, наш варіант.
Дивіться, 50% знижки. Так, ну що, давайте замовляти. Вибираємо тип товару, та тут будь-який, давайте натискаємо «Купити». І що ми бачимо? А бачимо, друзі, чуда нема. Заходимо в деталізацію знижки, натискаючи на неї, і бачимо, що чуда нема. Тут ще спрацював мій купон на 50 центів, який я виграв в грі Гогоматч. Зараз я його відключу, щоб подивитись справжню знижку за монети. І бачимо, ніяких 50% нема. Це ті ж самі 10%, що показують, коли включаються оті от жовтенькі знижки. Тож, друзі, будьте дуже обережні. Навіть ту суму, яку ви бачите на останньому екрані, вона не факт, що зніметься з вашої карти. У мене вчора знялась більше. Так, можна було відмовитись від замовлення, але там спрацював купон. І вже скільки разів я повертав замовлення, купон назад не повертається. Хоча на сайті вказано, що якщо дія купона ще працює, а ці купони діють до 12 січня, то і купон повернеться. Ніфіга. Двічі я вже повертав такі замовлення, купон не повертається, служба підтримки каже, що повернеться, але він не повертається. Тож я вирішив, ну добре, знижка спрацювала, не такі великі гроші я там за ці монети втратив, тож хай буде так. До речі, друзі, дивіться, зайшов в категорію Super Deals і бачу, що ці кнопки коштують 39 центів. Це навіть дешевше, ніж там були вони за монети 50%. Зайшов подивитись, може якийсь є підвох. Ні, можна купити за цю ціну. І це навіть дешевше, ніж було 11.11. Так, зрозуміло, я купляв їх не тільки за знижку по монетам, а ще й за купони, які заробляв, тож вони мені вийшли дешевше, ніж 39 центів. Але, походу, зараз категорія Super Deal – це саме така вигідна категорія зі знижками, тож, друзі, заходьте, дивіться, щось тут можна інколи урвати. Навіть тут бувають товари з категорії 3 за 2 долара чи долар 79, які набагато дешевше коштують. І ось деякі товари будуть у мене в наступній розпаковці. Я їх саме брав в категорії Super Deal, і вони вийшли мені набагато дешевше, при цьому мені не треба було купляти 3 товари. Тож інколи сюди заглядуйте. Також на цю знижку ще будуть діяти купони, якщо ви їх заробили в якихось іграх. Хочете ще прикол? Давайте зайдемо в мої замовлення і відкриємо диспута. Ось на прикладі гідрометра, який я купив за 99% знижки. Бачите, тут написано 3 штуки. Так, це не помилка, це дійсно лот на 3 штуки. Мабуть, продаван не побачив, що за його купон можна купити щось за безцін і ще в кількості 3 штуки. Тож він вирішив, ну добре, якщо і висилати щось за безцін, то хай це буде одна штука, а не 3. А як же бути з офертою? Він обіцяв мені 3 штуки, вислав одну, тож відкриваю диспут і дивіться, друзі, що я тут побачив. Ну, по-перше, диспут почав відкриватися без VPN. Це добре. Тож вибираю пункт, що товар мені надійшов. Далі вибираю, що товар не відповідає опису. Потім, що я хочу відшкодовування грошима без повернення. І там, де воно мені пропонує ввести суму, яку я хочу собі повернути, ну від 0 до 23 центів, які я витратив, я бачу ще один надпис, що по цьому замовленню максимальне відшкодовування може бути не більше, ніж 0 доларів. Тобто нічого мені повертати не будуть. Я думав, це якийсь особливий випадок, який пов'язаний з застосуванням оцих от купонів 99%.
Але я заходжу на інші товари, там, де немає знижки 99%, і воно все одно мені пише те ж саме. Це що, якийсь жарт? Це тільки у мене? Може, в зв'язку з тим, що я багато відкриваю диспутів, мене поставив AliExpress якийсь темний бан? Ну дійсно, останнім часом я майже через замовлення відкриваю диспут, бо або товар не відповідає опису, бо він якийсь пошкоджений, бо щось не те з комплектацією. Я китайцям не вибачаю жодних помилок, і якщо цього не буде, то я просто перестану покупати товар. Мені хлам, який не працює або не відповідає опису, не потрібен навіть за малі гроші. Тому, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, як у вас з цим, бо мені здається, що це тільки у мене таке. Також мене коротенько попросили показати, де брати купони. Зараз ми їх беремо в грі GoGoMatch. Бачите, такий великий банер по центру. Про правила гри не буду розповідати, розберетесь, дуже легка гра. Збираєте в рядок 3 або більше фігурок одного кольору, одного типу. І при цьому руйнуєте серденьки, які знаходяться поруч. Треба набрати певну кількість цих серденьок. Бачите, ось є рівень. Тут є вже 3 зелених таких пункту, я їх вже пройшов. Отримав 2 купона, один на 10 центів, другий на 50 центів. Наступна ціль – це 1 долар. При збиранні 1000 серденьок буде купон на 1 долар, при збиранні потім на 3000 буде купон на 3 долари. Саме ця гра по збору купонів, вона тимчасова. Акція ця називається Winter Sales, тобто зимовий розпродаж. Діє вона до 12 січня, тож встигнете заробити ці купони, загальна вартість яких буде складати 4 долари 60 центів. Я хочу сказати, що до 1 долара принаймні це збиралось дуже легко. Кожен купон я збирав десь за день. Вам дається певна кількість ходів, також на дошці можна побачити клітинки, в яких є там плюс 1, плюс 2, це поповнювати ці ходи. Коли вони закінчуються, то додаються кількість зобраних вами серденьок. Потім ви дивитесь рекламу або міняєте там на монети, отримуєте ще певну кількість ходів і так далі. Так, між купоном на 1 долар та 3 треба зібрати 2000 серденьок, це буде більше ніж один день, але я думаю, до 12 січня всі купони я заберу. Друзі, не треба відслідковувати мою тактику, я роблю це тільки заради відео, якщо б не знімав відео, може б краще б грав, бо я тут буду і тупити, і гальмувати, не дивіться на це. Просто я хочу вам показати, що зараз ми заробимо купон на 1 долар. Тож не треба потім писати в коментарях, що ти не застосовуєш інвентар, що ти не робиш так чи інакше. Можна було зібрати набагато більше серденьок. Друзі, подивіться вверху на час. 3 година ночі, я вже хочу спати, але хочу, щоб зранку вийшло це відео, бо я сам в шоці, куди подівались наші великі знижки. І взагалі повернуться вони до нас в тому значенні, які були в минулому році. Ну ось і добігає моя гра. Зараз я отримую купон на 1 долар. В середньому за оцю ігрову каденцію я збираю десь 20-25 серденьок. Ось останній результат непоганий 30. У кого буває 50 і, мабуть, і 100. Я вас вітаю. Я не такий ігрок, як ви, але я так потрошку-потрошку свої купони назбираю і, сподіваюсь, застосую. Зараз отримую купончик на 1 долар, наступна ціль 3 долари, але, на жаль, зараз не працюють знижки по монетах, навіть той товар, який ми додаємо з пошуку, на нього взагалі дається якийсь там відсоток, чи 1, чи 2. Тож, друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, лафа закінчилась чи ні.
Може, ці великі знижки у когось досі працюють? Може, халяву треба шукати вже в іншому місці? Будь ласка, порадьте. А я хочу з вами попрощатися. Дуже дякую вам за перегляд до кінця. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь. Всім гарного настрою, здоров'я, миру, щастя. Па-па!